У мене немає автентичної вишиванки, але є те, що показати. У нашому клубі зберігається невеличка, але дуже гарна колекція рушників. Додивіться до кінця, і я покажу вам дуже цікавий рушник з веселим малюнком. Ці рушники дуже гарні. В кожному стібку тепло долонь жінок, які їх вишивали. В кожному стібку пам'ять нашої землі. З квітами, з орнаментом, вишиті хрестиком або гладдю. Особливо мені подобається, коли є птахи на рушниках. Отут на цьому навіть дата є. А ось ці два мої найулюбленіші. Вони різні, але дуже гарні. Оцей з червоними птахами. Він на щільному домотканому полотні, дуже акуратно зроблений. А це мій самий любимий, бо він з гумором. І таких сюжетів я не зустрічаю часто, коли переглядаю інші фото рушників. Він про те, як люди збиралися разом і веселилися, про танці і музику. Дивишся і зразу хочеться посміхатися. Ставте вподобайки, підписуйтесь, і вже зовсім скоро я покажу вам свою особисту колекцію, яку я нещодавно почала збирати. Буде цікаво.